Мене звати Микола Стеблянко, я є ротарійцем, представляю Ротарі E-Club Україна. В лютому буде сто дев'ятнадцять років, як існує в світі ця організація. І е, основне гасло її – служіння понад власне я. Якраз цей проєкт, коли ми виймаємо ці наслідки війни, потім покращити е, їх бізнес і взагалі покращити, так би мовити, життя людей. Перший крок – це розмінування. Другий крок – ми модернізуємо ангар, який тут є. Третій крок – ми спробуємо обладнання придбати. І четвер-, четвертий крок – школа виноробів, яку ми сьогодні, так би мовити, відкриваємо.
Це назва нашого проєкту Mines to Mines Recovery Project. Як казав, що він дуже багатогранний, включає дуже себе багато направленості, і одна з направленостей – це винна школа.